Спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог заявив, що спецоперацію «Павутина» України підвищила рівень ризиків у війні з Росією. На цьому тлі керівник адміністрації Зеленського Андрій Єрмак полетів до Вашингтону на переговори з адміністрацією Дональда Трампа. Який зв'язок із переговорами України і Росії? І вперше з часів повномасштабного вторгнення Росії очільник Пентагону не візьме участь у зустрічі у форматі «Рамштайн» щодо допомоги України. чотирнадцята нуль п'ять – це час для аналітичних підсумків. Будемо обговорювати, що діється у світі, наскільки це важно, важливо і для Європи, і для світу, і, звісно, для України. Я Лариса Задорожна, і сьогодні мій гість Пьотр Погожельський, експерт з питань Східної Європи, людина, яка багато років працювала в Україні, а зараз є заступником директора Польського радіо для закордону. Пьотре, вітаю у студії.
Добрий день.
Ну і, власне, нам дуже важливо, аби був зворотній зв'язок. Нам дуже важливо, аби ви писали запитання, які вас цікавлять. Коментарі під YouTube, на нашому YouTube-каналі, власне, під цією трансляцією, що хотіли б почути, що хотіли б спитати. Також можете слухати і в аудіорежимі на сайті Польського радіо П Л, на, у додатку да плюс, а також на Spotify і Apple Podcast. Ну і, власне, до розмови. Почнемо з теми ударів українських, українських ударів по російських аеродромах. Ця подія, ну, на перших сторінках всіх шпальт. І от, власне, я згадала про те, що зараз Кіт Келлог сказав, що найнебезпечніший період вступає ця війна. От наскільки ти взагалі погоджуєшся з цим? Чи не найбезпечніший за всі ці три роки повномасштабної і за вже одинадцятий рік війни Росії проти України?
Ну, я думаю, що ми це, це чуємо не вперше. Тобто такі заяви з боку Вашингтона чи інших європейських столиць були, були і раніше. Завжди європейці теж казали про якісь там червоні лінії, що тут не, не можна якось там зброї постачати, тому що якби це загроза теж збільшення рівня цього конфлікту. Але я думаю, що це все не, не залежить від, від цього. Просто якби Владимир Путін, він робить те, що може зробити, який має потенціал, незалежно від того, що робить Україна. Тобто це не означає, що якби Україна не зробила цього атаку на аеродроми, не було б бомбардувань українських місць цієї ночі. Так? Ну це якби ну, ну це очевидно, що зараз Росія робить все, що може, і Україна теж починає робити все, все що може.
Але з іншого боку, українські ЗМІ, зокрема ен ве пише, що ці удари змусили замовкнути і Путіна, і Трампа. І дійсно, ну, я останні ці дні не бачу ніякої реакції такої ні Путіна, ні від Трампа. І, власне, якщо згадати того Піскова, який робить героїчну історію, що Володимир Путін спостерігав за це все в режимі реального часу. А ось оце мовчання, воно про що?
Ну, я думаю, що, ну, що може сказати Путін? <laughs> Так, він як щось скаже, то він скаже щось або якусь погрозу, або е, хоче там похвалитися якимось успіхом своїм. Ну, тут немає успіхів, так? Ну, він не може про це сказати. Тобто це якби е, очевидна, е, очевидний провал російських спецслужб. Це, це просто така атака, ну, тут один мій знайомий сказав, що це як якийсь там фільм з вісімдесятих років класи Б, щоб ніхто не продумав таке, щоб там з фур вилітали якісь там дрони, так? Ну це якби щось неймовірне.
Ну і для наших слухачів і глядачів треба пояснити, що це були удари і по літаках, які можуть нести ядерні заряди.
Так.
І це, ну, чи не вперше, так, в такої, в такій кількості є вражена, вражені, ну, вражені літаки, вражені аеродроми, де, власне, зберігається все це.
Так, але це не означає, що відповіддю має бути атака нуклеарна на Україну, так? Ну це якби, я не, не думаю, що це важливо. Важливо те, що е, якраз е, цей, ця атака показала Європі, передусім Європі, так, що Україна ще спроможна е, вести свою адженду в цій війні. Тобто вона зробила якийсь крок, якого раніше не було, так? Зараз там Київ не пояснює там провалів в Сумській області. Він якраз розповідає про свій успіх.
Ну, як мем з'явився, да? Трамп казав, що у Києва немає карт, а тепер всі кажуть, що у Києва з'явилися карти.
Так, багато карт, але питання на як довго, так? Тобто я розумію, що це великий успіх, тут теж всі у Польщі були вражені. Інша справа, що це якраз був період президентських виборів другого туру, тобто ну це якби зрозуміло, що це трішки так, якби там було менше інформації на цю тему. Але все-таки я думаю, що це, це дуже важливо, тому що це якраз показує людям, політикам у Європі, що все-таки Україна ще може зробити якийсь сюрприз. На, на наступний день ми бачили, на наступний чи позанаступний, був, була атака на Кримський міст. Ну там вже якби не цей масштаб, так? Тобто якісь там повре... ну, щось там сталося, але не аж так, як це було на аеродромах. Ну, але все-таки це показує, що Україна ще має що сказати, і це особливо важливо під час цих переговорів, які були в Стамбулі, так, вони тривали одну годину, це небагато, і там, в принципі, нічого такого не було. Але все-таки Україна показала, так, що вона має всі ці карти, вона може щось ще зробити, і Росія має це врахувати.
З іншого боку, бачимо терміновий, ну так видається, що це терміновий візит Андрія Єрмака, керівника президентської адміністрації Володимира Зеленського, до Сполучених Штатів. Ну, не анонсувався в усякому випадку. І тут версії, чи терміново викликали з точки зору якраз ядерної загрози від Росії, чи все ж таки це такий тривалий процес взагалі сценарію щодо закінчення війни. Як говорив мій знайомий дипломат, ми бачимо тільки двадцять відсотків насправді того, що відбувається в реальності, що вісімдесят відсотків ми, можливо, колись тільки в історії прочитаємо. От твоя версія, що з Єрмаком, чому він зараз у Вашингтоні?
Ну, а ти думаєш, що він викликаний на Крим зараз, так?
Я не думаю, що так, але я думаю, що щось відбувається таке, що наслідки ми побачимо, ну, можливо, і на наступному раунді переговорів.
Так, я не думаю, що це е, зв'язано з цією атакою на аеродроми. Тобто ці розмови, вони, так думаю, мали відбутися. Е, і Єрмак, ну, ми всі знаємо, що все-таки США дуже важливий е, грач в цій, в цій е, структурі, в переговорах, так? Тобто вони відігравають дуже велику роль. Здавалось, що зараз ці, ця роль буде меншою, тому що е, починає щось робити Європа, хоче грати теж е, в, в цих, якусь свою роль в цих переговорах. Але думаю, що все-таки США залишаються найважливішим ігроком. Тобто я так думаю, що ну, це якраз черговий етап, так? Ну, в принципі, там теж має бути, наприклад, розмова про дітей з України, які похищені Росією, які зараз на територіях підконтрольних Росії або у самої Росії. Тобто це якби продовження того, що відбувалось у Стамбулі, так? На цих переговорах Росії і України. Не, ну, але я би тут не сказав, що він має зараз пояснювати, що, як, ну, ти знаєш, що ні Європа, ні США, не, ні Європейський Союз, ні США не знали про ці атаки на аеродроми, так? Не знали про планування атаків на Кримський міст. І може це краще, може зараз якраз така буде політика, що ми робимо якось, якийсь крок, Київ робить якийсь крок, а потім дізнаються про це якраз США і Євросоюз. Ну, Мерц сказав, що він не знав про цю атаку.
І от е, свіжа заява від, оскільки ми почали вже тему Стамбулу, від міністра закордонних справ України Андрія Сибіги, він каже, що реакції на український меморандум щодо майбутнього сценарію від Росії так і ніхто не отримав. Ну, тобто Росія мовчить, ну, наче для нас нічого не важливі ці, насправді, ваші вимоги. Ну, а їх вимоги – це такі, знаєте, знаєш, як Кожного разу одне і те ж, наша пісня добра, але починаємо її спочатку.
Гарна нова.
І це трошки виглядає, ну, ну чи взагалі це переговори, хочеться спитати. Це взагалі переговори? Здається, що це глухий з, з німим розмовляє.
<laughs> Мабуть, так, так. Ну, тобто, як я розумію, зараз кожна зі сторін хоче показати, <laughs> які має карти, так? Україна показала свої, Росія показує свої, тому що маємо якусь там офенсиву у Сумській області. Е, можна сказати, що це вже почалася умовно літня офенсива російська, е, але теж немає великих успіхів. Так? Ну, це Україна показала дійсно на аеродромах, але це теж питання, як це вплине на, на поле бою. Е, Тобто, я не думаю, що... Ну, то, тобто і російська сторона, і українська прилетіла в Стамбул просто показати <laughs> свої позиції, які всі знають. Ну, те, що показала Росія, це точно те, що, чого вона вимагає вже скільки? Більше трьох років, так?
Ну, це вистава для одного глядача, насправді, який знаходиться у Білому домі в овальному кабінеті.
Е, ну, можна так сказати, так, що кожен хоче показати, що він нібито хоче домовитись, так? Ну, так може бути, але <laughs> тут питання, хто буде останнім розмовляти з Трампом, тому що в нього завжди така позиція, як його <laughs> останній цей переговорщик, з яким він розмовляв, так він каже якраз по цій лінії.
Ну, от, власне, до європейського погляду на всі ці події, ти сказав, хто останній. Ну, зараз я бачу взагалі моду таку розмовляти всім разом з Трампом. Да? Ось ці зустрічі Мерц, Туск, Стармер і Макрон.
Так. Макрон.
Так, всі разом розмовляють з президентом США. Ну, така він людина. Е, схоже. Е, незабаром, кінець червня, саміт НАТО в Гаазі. Дуже важливий, дуже багато боялися взагалі цього запрошувати чи не запрошувати Україну, цієї зустрічі Трампа і Зеленського, згадуючи знову ж розмову в овальному кабінеті. І от як західні ЗМІ пишуть про те, що Трамп може загнати Євросоюз у кут, Європа побоїться, що Трамп шантажуватиме зупинкою допомоги Україні. Ну і це вже буде гра у переговорах з Євросоюзом про тарифи, насправді. Тобто Україна стає такою темою для майбутнього США і Європи. Це пише Financial Times. Чи виглядає це так, на твою думку? Чи взагалі, от, звісно, <laughs> прогнозувати щось важко, але наскільки цей саміт, він, ну, буде непростим для всіх сторін?
Ну, я думаю, що якщо це має бути наприкінці червня, це ще маємо десь чотири тижні, так? Багато чого може ще статися, відбутися. Так що зараз дійсно складно прогнозувати, але я думаю, що Європа зробить все, щоб Україна не була частиною переговорів про ці тарифи. Тому що це якийсь трішки, мені здається, абсурд. Це дуже цинічно. І Не думаю, що це сподобалось би виборцям в Європі. Тобто, я не знаю в США, як, мабуть, в США по-іншому, мабуть, там це би показало, що він дуже сильний такий лідер, який там готовий навіть податися до шантажу щодо Європи.
Своїх же союзників.
Ну так, своїх, але розумієш, я, я не думаю, що для нього це союзники, якби, ну це партнери по бізнесу, так? Не хочеш робити бізнесу, це, це вже не, не, не союзник. Тут, тут такого, такої думки немає, що це якісь там партнери, ну, Трамп любить говорити, що це якби там гарна людина, що це його там приятель, так, друг, але це він каже теж про Путіна.
Угу.
Тобто <laughs> це не, не, не варіант, не, не гарний варіант. Але все-таки це і так добре, що Україна запрошена на цей саміт, тому що ми не знали, так, ще декілька днів тому, чи хтось запросить Україну, чи ні.
І це був би результат, якби не запросили, це той результат, якого хоче, власне, Путін.
Так, якого хоче Путін, хоча з іншого боку, ну, питання, які там можуть бути рішення, які на користь Україні. І тут боюсь, що їх не буде багато, тому що це що, це може бути ще зброя, чи це може бути конкретна дата вступу України до НАТО, ну це неймовірно, так що так, так відбудеться. Тобто там Зеленський може почути про, про цю підтримку, але не знаю, чи це не, не стається якимось таким мемом, так як під час Революції Гідності, так, ці, що там Європа дуже занепокоєна тим, що відбувається в Києві. І нічого не відбувалося, крім, крім цього. Тобто було це deep concern і все. І тут така, ну, велика підтримка, я розумію, що це якось там важливо, але ну, все-таки зброя дуже важлива і розвіддані, а розвіддані має зараз тільки США. І тут можуть бути проблеми, дійсно. Так що я думаю, що це місяць, ну, ми всі пам'ятаємо, скільки разів Трамп змінював е, свої погляди на тарифи, наприклад, так, що має бути сто двадцять, потім двадцять, а потім нуль, а потім, мабуть, двісті. Ну, в нього просто це якби така якась колотнеча в голові, що раз так, раз так. Ну, мабуть, це його метод е, негоціації. Це теж можливо, але, але я тут я не впевнений, чи, чи це буде якраз це, це питання Європи, це питання тариф, війни, ну це якось так, ну, я, я просто не, не можу собі представити. А ну, але багатьох, багатьох речей ми не можемо представити собі.
У разі, якщо щось таке подібне все ж таки відбудеться, чи має Європа план Б, власне, на майбутнє, якщо вона залишається без допомоги Сполучених Штатів? Сьогодні відбувається Рамштайн, формат, зустріч у форматі Рамштайн, яку, власне, започаткував попередній міністр оборони Ллойд Остін. Зараз Вперше на ній не буде присутній міністр оборони Сполучених Штатів, я так розумію, там на рівні посла, навіть онлайн не долучиться очільник Пентагону.
Минулого разу був онлайн.
Так, а зараз він навіть, він там повернувся чи з Сінгапуру, ну, щось якась така оболонка дуже загадкова. Ну, власне, що буде робити Європа, якщо, ну, Америка скаже, sorry, але для нас Китай важливіше?
Я би хотів вірити, що Європа має план Б. І, в принципі, те, що ти сказала про ці розмови з Трампом, так, колективні розмови, що там Макрон сидить і представники інших держав Євросоюзу і Великої Британії теж, вони якби показують, що нібито мають якийсь план, так, вони поїхали до Києва. Вони там казали, що там Європа відповість, якщо Росія не піде на припинення вогню. Ну, я не бачив, що вони щось зробили після цього, як Росія не пішла на це. Тобто тут якби вони хочуть справляти таке враження, показати, що вони мають план Б, ну, але я цього плану, плану не бачу. Тобто, дійсно, ці всі розмови про те, що треба збільшити фінансування європейських армій, вони є. Німецька сторона дуже зацікавлена в українському досвіді ведення війни і на полу бою. Ну, це дійсно, так думаю, ну, ну це якби найважливіше, на що можна звернути увагу з боку Європи, щоб показати своїм виборцям, що ця співпраця якраз для нас теж корисна, так? Тобто це не так, що ми тільки даємо гроші Україні, але що ми теж можемо щось отримати від України. І це передусім досвід.
Прем'єр-міністр Великої Британії заявив, що його країна переходить, ну, якщо так людською мовою, на військові рейки, маючи на увазі і промисловість, власне, і оборонні взагалі стратегії. А чи може піти інші країни, і, зокрема, Євросоюзу, за Великою Британією? І тут найважливіше цікаво щодо Польщі. Чи піде вона на такий крок, особливо в контексті поствиборної ситуації, яка зараз виникла між урядом і президентом, новим президентом?
Президентом електом, так? Він починає свою каденцію у серпні, тобто ще є час на це.
Угу.
Але так, європейські країни, такі як там згадана Німеччина, так, вони, наприклад, мають проблеми з численністю армії, Бундесвери. Я вже не пам'ятаю, скільки точно, але ну, там просто бракує солдатів, їх немає. І Вони над цим працюють, але якби не, немає ефектів, великих ефектів. Там теж питання фінансування, навіть у Німеччині. Я думаю, що в Польщі якраз є, існує консенсус, що треба розвивати нашу оборонку і взагалі польську армію. І це дуже важливо. Тобто тут це не залежить від цього, чи президентом зараз буде Навроцький чи Trzaskowski. No ми знаємо, що буде Навроцький з серпня, але я думаю, що тут якби ну, проблем між урядом, який з коаліційної, з коаліції обивательської, а з президентом, який, в принципі, ставленик Права і Справедливості, не повинно бути. Тобто якраз розвивати цей оборонний сектор хочуть всі. Ми, в принципі, рекордсмен по видатках на озброєння армії. Так? Там зараз десь чотири відсотки, і це дійсно... Ну,
Ну, під п'ять на майже, там чотири сім, якщо не помиляюсь.
так, так, тобто це якби ми тут на першому місці у Європі.
І трьохсоттисячна армія, це якби теж величезна сила.
Так, але я думаю, що можуть бути якраз розбіжності з приводу відносин між Києвом а Варшавою. Тобто те, що вчора Навроцький відповів Зеленському на вітання з перемогою у виборах, так, що там будемо працювати, там є багато різних справ, в тому числі історичні справи. Тобто він якби це хоче, ну зразу, так, <laughs> перше, перше якби послання до президента України, це якраз про ці історичні справи. І це дуже важливо, щоб люди теж в Україні розуміли, що це якби kwestia, справа Wołyńської різні, це не справа якісь там рук Москви, тільки це дійсно дуже важливо для великої частини поляків. І це теж важливо для виборців Навроцького і для самого Навроцького. Тобто він буде про це розмовляти. Інша справа, щоб все-таки залишити це на окремій колії, тобто щоб це було так, що ми підтримуємо Україну в війні, але одночасно розмовляємо про ці історичні справи. Тобто, щоб не робити політики так, як робить Віктор Орбан. Тобто в нього одна колія, і там іде там угорське меншинство в Закарпатті, допомога Україні, співпраця з Росією і просто все-все-все.
Ну, Польща, мабуть, ну, тут немає взагалі навіть якихось різних думок, хто насправді спільний ворог для Європи. І тут, на відміну від сусідів, насправді це великий плюс для України, те, що в Польщі розуміють, що Росія – це ворог, враховуючи попередню історію.
Ні.
Я сама себе поправлю, оскільки я, мабуть, оговорилася, польська армія – це триста тисяч в планах.
Угу.
Так, а не три тисячі, як я сказала. Ну і, власне, як в цьому контексті вибудувати, от що може Польща зробити ще для України? Віддала все, що можна. Це велика кількість літаків, велика кількість танків. Це логістичний шлях, в першу чергу, так я розумію, в контексті війни саме.
Ну, це логістичний, так, але мені, мені здається, що тут потрібна якраз співпраця в секторі озброєння, і, і цього, мені здається, бракує. Тобто тут, розумієш, краще відносини мають, якраз в цьому плані Німеччина має краще, ніж, ніж Польща. Тобто вони більше розуміють, що тут треба більше співпрацювати.
Я в понеділок проводила тут ефір і теж таку свій погляд сказала, що Києву теж треба навчитися, ну, в нових реаліях говорити з Варшавою, вже не як тільки просити допомогу, так? Наприклад, коли прийшов Мерц до влади, то е, Україна запропонувала спільне виробництво. Ну, можливо, разом вони вирішили, так? Можливо, і тут є Києву що запропонувати Варшаві, щоб це, ну, власне, в оборонній стратегії стало чимось спільним, окрім відбудови, яку планує робити Польща після закінчення війни в Україні.
Ну, це теж питання відбудови, це якби питання майбутнього, і мені здається, що давай поки що порозмовляємо про цю співпрацю, так, у військовій сфері. Ну, мабуть, так, але я би не сказав, мабуть, так, Київ має щось запропонувати. Але це традиція в Україні, я думаю, була завжди, що треба розмовляти з сильнішим, тобто з Берліном. Так, і це я ще пам'ятаю, як я ще жив у Києві, там часи прем'єр-міністр Тимошенко, яка теж завжди літала в Берлін, в Брюссель, а Варшаву якось так оминала.
Ну, тоді була особлива історія. Пані Меркель була таким лідером європейського, європейської сім'ї, таким негласним, звісно, лідером.
Ну так, і співпрацювала з Росією, так, з Путіном.
Так.
Ну, це якби теж прем'єр Тимошенко, мабуть, сподобалося. Але це не важливо. І мені здається, що це якби, по-перше, в Києві треба зрозуміти, наскільки важливі ці всі історичні справи для нас, а одночасно, ну, старатися розмовляти з Польщею якраз про, про озброєння. Я не думаю, що тут Київ зараз хоче, хоче, хоче. Він якраз це час співпраці, так, він починається. Тобто ці технології, які ми бачили в, в цій атаці на аеродром, чи те, що ми бачили якісь минулого тижня збиття гвинтокрилу, так, з, з води, ну це просто там багато таких технологій, яких у нас просто немає.
Що Варшава сама зацікавлена в тому досвіді, який...
Ні, я, я сказав, що зацікавлена повинна бути зацікавлена, <laughs> так?
Угу.
Тобто, мабуть, там є якісь розмови, про які ми не знаємо, але, мабуть, їх теж можливо, що їх немає. Тобто, тут я думаю, що треба якось так більш практично дивитися на цю, на цю співпрацю. Про відбудову я б взагалі ще не казав, тому що це якби пісня майбутнього і, і так добре, що є польський бізнес, який ще працює в Україні. Це теж важливо, тому що частина тих заводів, наприклад, німецьких, вони закрилися або їх перенесли в Закарпатську область. Але все-таки польський бізнес ще працює.
Угу. Ну і, власне, ми починали цими переговорами в Стамбулі. У нас залишається дві хвилини буквально. Від наступного раунду варто чи чогось очікувати? Перші заяви звучать, що цей раунд вже відбудеться ось у червні, ближче середині, до кінця червня. Чи є ще те вікно, в яке все ж таки Україна і Росія, ну, знайдуть той компроміс, чи все ж таки ця історія навіть не в цьому році, а як сказав Зеленський, війна закінчиться у червні двадцять шостого року?
Не знаю. Чесно кажучи, не знаю. Як я бачив Мединського, який вчора там розповідав про українських дітей, то я думаю, що це просто, ну, це неможливо. Це тут просто мусить щось відбутися на, на полі бою, щоб Росія щось змінила. Тому що їх нарація така, ну, дуже вража щодо Європи, ворожа, ну це просто дійсно якось так жахливо. Я не думаю, що тут щось може змінитися. Треба буде чекати, але я на місці Зеленського я би не давав таких точних дат. Ну він раніше вже давав їх.
Дякую дуже за таку змістовну розмову. Пьотр Погожельський, заступник директора Польського радіо для закордону, експерт з питань Східної Європи, був гостем Польського радіо для України. Ну, власне, долучайтеся о чотирнадцятій годині кожного дня за варшавським часом до аналітичних розмов. Слухайте, підписуйтесь на YouTube-канал. І я тільки нагадаю, що перед мікрофоном була Лариса Задорожна, а з технічної точки зору ефір якісний звук нам забезпечував Павел Воробій і Варвара Берестовська, наша редакторка. До наступних зустрічей.
Це Українська служба Польського радіо. Наша зустріч триває. Нещодавно студентське наукове коло відбудови України та Варшавська школа економіки провели